Вітаю, друзі! Не лише Сполучені Штати Америки бажають бачити вибори в Україні під час війни. Не менш зацікавленою в українських виборах на сьогодні є Російська Федерація. Якщо американську зацікавленість у виборах під час війни можна хоч якось пояснити виборним фетишем, на сьогодні демократів вибори турбують так само, як колись комуністів турбував комунізм, то зацікавленість у виборах взагалі і зацікавленість у виборах тут в Україні з боку нашого ворога мала би нас дуже сильно напружити. Ми маємо з вами задуматися, чому росіяни хочуть бачити вибори в Україні. Оскільки ми знаємо їх стратегічний інтерес і стратегічну ціль у війни. Вони хочуть добитися капітуляції, і вони хочуть, в принципі, стратегічно знищити український народ. Нас не повинно існувати. І от люди, які хочуть нас знищити, хочуть довести всьому світові, що ми є помилкою, дуже сильно переживають за наші вибори і хочуть, щоб ми в Україні тут провели вибори. Є такий досить відомий пропагандист російський, звати його Сергій Мардан, він закінчив Московський університет. І він провів подкаст. Подкаст з менш відомим пропагандистом, політологом кримським, звати його Іван Мизьохо. І от вони під час цього майже двадцятихвилинного подкасту прийшли до висновків, що вибори Україні ніяким чином не нашкодять. Вибори нашкодять президенту Зеленському. Тому що президент Зеленський є президентом війни, і він не бачить себе взагалі а, в мирі з Росією. І Зеленський зацікавлений в ескалації. Тут нещодавно Подоляк, виявляється, сказав, чи це Подоляк разом з Зеленським, висловилися наступним чином, що непогано було б, щоб Сполучені Штати Америки вступили у прямий конфлікт, в прямий військовий контакт з Російською Федерацією. Отже, Зеленський, він постійно зацікавлений у війні, і він боїться виборів, тому що вибори, вони обов'язково, треба розуміти, замінять президента Зеленського на іншого президента, який зацікавлений у мирі. А мир для Російської Федерації – це капітуляція України з подальшим знищенням взагалі українського народу. Отже, настав час трошечки звернути увагу на діяльність російських пропагандистів і на російську позицію щодо українських виборів. В українських виборах зацікавлений Путін, зацікавлений Кремль і взагалі, ну, всі на Росії зацікавлені в українських виборах. І нас чомусь це не напружує. А я б, наприклад, дуже сильно напружився і задумався, чому росіяни так зацікавлені у виборах. З американцями все зрозуміло. А вони хочуть досягнути миру, і їм потрібно поміняти Зеленського для того, щоб наступний президент, він прийняв поразку. Тобто американці, вони хочуть поміняти Зеленського на наступного президента, який прийме поразку. Це не є капітуляція, я хочу наголосити на цьому. І такий розвиток подій не передбачає знищення українського народу. Але от росіяни, вони мають бажання зовсім інше, які я вже окреслив. І от у нас в Україні є така проблема, ну, якась частина експертів, лідерів громадської думки, вони починають проштовхувати питання виборів, ігноруючи російську позицію. Я розумію, що є такі зубодробильні аргументи. Ну, наприклад, якщо Путін вважає, що доба має двадцять чотири години, то це ж не означає, що ми всі підтримуємо Путіна. Ми теж вважаємо, що доба має двадцять чотири години. Це зовсім не означає, що ми підтримуємо Путіна і нас можна рівняти з Путіним. Але менше з тим, от там, де потрібно звертати увагу на Росію і на російську позицію, у нас чомусь увага не звертається. А я би звернув на це увагу, тому що в чому проблема і в чому суть питання? Чому росіяни так зацікавлені в українських виборах? Перше питання – це переобрання, переобрання нового президента. Не потрібно бути аналітиком, інтелектуалом для того, щоб передбачити наслідки виборів, якщо такі насправді вдасться. От уявимо собі, що вибори вдалося провести. Наприклад, зняти військовий стан, і нас ніхто не рухає, і ми провели вибори. Або під час військового стану знайти якийсь такий механізм, Змінити Конституцію і провести вибори. Ще раз підкреслюю, не потрібно бути інтелектуалом і дуже видатним аналітиком, щоб передбачити наслідки таких президентських виборів. Вони будуть точно такими, як в дві тисячі чотирнадцятому і в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Переможе президент миру. Я хочу нагадати, що Порошенко дві тисячі чотирнадцятого року переміг на гаслах і на обіцянках швидкого миру. Володимир Зеленський переміг також на гаслах і обіцянках швидкого миру дві тисячі дев'ятнадцятого року. І ми отримаємо точно такого президента, якщо вибори відбудуться зараз. Чому так від... Чому так пройде? І чому будуть такі результати? Тому що у нас серйозні проблеми на фронті, у нас серйозні проблеми в країні. І під час війни право голосу. Чому не можна проводити вибори під час війни? Тому що під час війни не можна давати право голосу обивателям. Утилітарним людям не можна давати право голосу, тому що вони обов'язково е- зроблять отакий вибір. Це все одно, що запитати у важкохворого пацієнта, чи йому потрібно оперуватися, чи здає він згоду на операцію, чи не дає. Звич... Чи потрібна хірургія, чи не потрібна. Людина, яка, як правило, хворіє, знаходиться в специфічному стані, вона завжди буде відмовлятися від радикальних методів лікування. Буде казати, можливо, терапія, можливо, можна ще якось заговорити цю проблему, може відтягнути, почекати, поспостерігати і так далі, може вона якось розсмокчеться і тому подібне. І тому рішення щодо лікування важкохворого пацієнта приймають невелика кількість освічених, розумних і адекватних людей. В нашій ситуації в Україні це, ну, я знаю, там, умовно кажучи, десять-п'ятнадцять відсотків людей можуть приймати правильне рішення, які інтегровані у війну і розуміють, які наслідки буде мати черговий мир. Черговий мир закінчиться для України взагалі катастрофою. Це всі, в принципі, розуміють. Тобто це розрахунок, я зараз сказав, уже на результати виборів. Це, на це розраховує Росія. Що буде третій президент, аналогічний до от чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років. Але це ще не все. Є ще довиборчий або передвиборчий період, коли йде виборча кампанія. В чому проблема? Проблема полягає в тому, що в Україні накопичилася енергія, енергія незадоволеності Зеленським. В силу того, що йде війна, ця енергія стримується. І м- ніхто не намагається її зараз виплеснути. Всі думають, що це якось можна буде зробити потім. Якщо зараз Україну втягнути у виборчу кампанію, вся ця енергія виплеснеться назовні. І на базі, якби ми поступово, методично, якби у нас був збережений політичний процес, і ми методично вказували на недоліки, помилки і прорахунки Зеленського, то такого б ефекту не було. Але оскільки ми три роки стримуємося і не говоримо про це, якщо нам дати таку можливість, то країну просто розірве на шматки. Країну, країна розділиться на прихильників Зеленського і категоричних противників. Є буде ще і третя сторона, і четверта сторона. І це громадянська війна може вибухнути під час виборчої кампанії, щоб всі розуміли. Тому що одразу там буде звільнений, я думаю, Дубінський, на вимогу там американців, до речі. На вимогу тих же американців будуть звільнені багато хто, хто сидить сьогодні за проросійські погляди. І люди почнуть групуватися, люди озброєні, озлоблені. Це все може розв'язатися ще під час виборів. Тобто справа до виборів президента не дійде. Наступний момент. Третій, третій варіант або модель. Вибори минули, обрали президента миру, країну розірве від президента миру, від усвідомлення безвиході і катастрофи. Тому що адекватні і розумні люди, їх там буде, умовно кажучи, п'ятнадцять чи тридцять відсотків, вони розуміють, що означає президент миру. І ми втягнемося в нову, так само втягнемося в громадянську війну. Путіну вже нічого не потрібно буде робити. Тому люди, які просто так говорять про вибори, вони повинні розуміти наслідки своїх дій і звернути увагу на зацікавленість у виборах Російської Федерації. Це дуже важливий маркер зацікавленості у виборах Російської Федерації. Це не те саме, що доба має двадцять чотири години, що після зими настає весна, і що, мовляв, мало що там говорять на Росії. Дійсно, Росія не має права нам вказувати, легітимний у нас президент чи нелегітимний. Це не її собаче діло. Вони хай свою, про свою там легітимність дбають. А нам потрібно звернути увагу, що вони дуже зацікавлені у виборах в Україні. Дуже зацікавлені, ще більше, ніж американці. І вони можуть об'єднати з Трампом свої зусилля і тут розгойдувати ситуацію, причому використати ідеалістів, людей насправді демократичних. Більше того, патріотів нам навіть можуть використати, які чітко розуміють, що з президентом Зеленським перемоги ми ніколи не досягнемо. Це правда. Але не можна через вибори це робити. Владу не можна під час війни міняти через вибори, принаймні в нашій ситуації і в нашій країні. Оце те, що я хотів сказати важливого у цьому блозі. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.